Ех, нарешті я нарешті приїхав у свою нову хату, в якій я тепер буду жити, і нарешті займатися фермерством. Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви знаходитесь на каналі Ярослав Піноцитович, і сьогодні у мене я, можна сказати, купив собі ферму в Майнкрафті. І сьогодні, можна так сказати, цим непоганим будинком я буду займатися фермерством. Так, так, не дивуйтеся, я буду якось займатися сільським господарством. І, до речі, я купив це, ну, якби, <laughs> ну, як сказати, ферму. Ферму тут сказати важко, єдине, що тут з ферми є, це е, невеличкий такий загін, е, такий загон, але сподіваюся, що зовсім скоро ми його облаштуємо. І єдине, що в мене залишилося від купівлі даної хати, це лише десять доларів. Ну, грубо кажучи, один долар по десять, якби, ну, грубо кажучи. До речі, ще забув сказати, що це, це якраз таки хату і все це я придбав е, в селі Томаківка. Так, не дивуйтеся, я це все придбав іще й в селі. Клас взагалі, суперський просто. Ну, а для того, щоб нові серії мої, таки, можна сказати, фермерського життя виходили, то обов'язково поставте вподобайку величезну і підписуйтесь на канал. Це допомагає просуванню даного відео, звичайно же. Так, ну що ж, я поза кадром трішечки так облаштував, можна так сказати, нашу хату. Подивіться, от як вона приблизно отак от непогано виглядає. Подивіться, ух ти, яка суперова картина. Вау, вау, ві. Вау, вау, ві. І ще таке ліжко. Вау, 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 ві. В мене і можна стрибати чисто. Ху-ху. Так, ну, <laughs> тепер, ладно, ми трішечки, трішечки погралися, тепер треба займатися все ж таки, <laughs> все ж таки треба займатися деякими справами. А якими справами треба займатися? Ну, по-перше, <laughs> купити десь, не знаю, якихось курей чи якісь семіна. Я взагалі не знаю, що тут треба взагалі робити. Може, піду в село, попитаю взагалі у людей, що мені взагалі треба робити і так далі. Ну, чисто по приколу піду, спитаю зараз. До речі, от хто не вірив, що це село Томаківка, ось село Томаківка, ось так воно і виглядає. Так, давайте е, тепер... О, дивіться, там якийсь, там якийсь дядько Вова. О, дядько Вова. Давайте у нього спитаємо, що взагалі тут. Е, так. Е, дядько, дядько Вова. А ну, е, я, привіт, мене звати Ярослав. Е, так, е, мені тут, коротше, треба, я ж фермерством хочу займатися, сільським господарством. Е, де мені що там придбати, там, чи може якихось кур придбати десь там можна? А що, так, звичайно, можна придбати деяких кур. Ну, це можна придбати у моєї дружини Наталочки.
Це можна зробити, от дивись, там ідеш до хати, там де висока оця башта і, е, і ще велике поле морквяне. Ага, зрозумів, так, ой, ой, ще й дощ почався, господи боже мій. Так, у мене, <laughs> так, у мене чомусь. Так, ой, ще й дощ почався, ух ти, ух ти, треба, треба терміново, терміново, треба шукати все ж таки. Так, він сказав, що велика башта. А велика башта так, так, ага, зрозуміло, значить нам треба йти туди. Подивіться, які кури! <gasps> Чесно, я обісрався. Так, ніби, ніби він казав якраз таки тут. Так, тут. Так, оце от велика вишка, і він казав про... Ух ти, я вже там бачу навіть хто, якусь Наталку. І казав про морквяне поле. Ось якраз таки морквяне поле. О, так, добрий день. Ого, у вас тут, ого, у вас тут курка і півень є. Ого, а за скільки ви мені їх продасте, а? За скільки?
Ну, в принципі, я можу вам продати за два долара курку і за два долара півня. Я думаю, що це буде вигідно.
Ого, одразу ж їх за, за два долара. О, ну, це, дякую, да, я б, я б хотів придбати. А, тобто по, по два долара ви маєте на увазі? Окей, добре, я куплю, добре. Так, ну, а що, в принципі, залишається нам? Ну, <laughs> правда, грошей мене вже і так не так багато. Ну, добре, дякую на тому. Правда, ціни у вас, правда, дуже, не дуже насправді. Фух, нарешті, нарешті, нарешті гроза закінчилася, тепер можна виходити назад на подвір'я. Так, ну правда, і, звичайно ж, що у нас є вже кур, є вже курка і є вже півень, але справа в тому, що це не все. Нам ще потрібні, звичайно ж, сімечка. Нам потрібно сімечко, нам потрібні спеціальні ще е, такі от місця для того, щоб, наприклад, нам е, курка несла яйця. Нам же ж потрібно все ж таки отримувати хоч щось все ж таки з цієї курки. Ну і, звичайно ж, нам потрібно ще е, спеціальне ще таке, е, спеціальну що... Спеціаль, спеціальне ще і е, мисочку для, для води, щоб вони могли попити, щоб вони не померли від, від того, що, від того, щоб не попили. Так, ну, звичайно ж, потрібно піти до дядька Вови, можливо, він знає, де можна це все придбати. От, е, дядько Вова, дя... о, о, у тебе тут, о, слухай, у тебе, слухай, дядько Вова, може у тебе щось таке є, а ну-ка, дядько Вова, так, е, так, о, е, так, ну це треба купляти, це треба купляти, і ось це треба купляти. Ніфіга собі у тебе е, цей, е, Нічого собі у тебе ножик. п'ять, п'ять доларів, п'ять доларів коштує. Дядько Вова, ти що? Дядько Вова. Слухай, у тебе випадково сі, сімі, сімечків у тебе, ну, випадково немає? Сімечки, сімечки, дай подумати. Там, мабуть, у Валери є сімечка, можеш у нього піти купити, он напроти його будинок. Напроти е, будинок Валери. Оцей будинок, да? О, ну, дякую. Так, так. Так, так, так. О, Валера, Валера, привіт, привіт. Слухай, мені тут дядько Вова сказав, що ти, у тебе можна, ну, взяти е, сімечок для е, курки та півня. Можеш мені дати? Я, я тобі можу от заплатити, у мене гроші є.
О, купити сімечки, ну це непогано. Хоча я насправді я, е, ну мене навпаки, мені там дають е, яйця, щоб я їм дав гроші, але в принципі тобі можу і дати сімечки, так, в принципі можу.
О, Валера, дуже дякую, дуже дякую. Скільки у тебе? О, ого, у тебе ось такі розцінки цікаві. Три долари за п'ять яїць. п'ять за од... п'ять перо за один долар. п'ять. Ого, цікаво. Ну, ну дякую, дякую велике, дякую велике, Валера. Давай, давай, дякую, дякую. Так, слухайте, друзі, ми вже зібрали, в принципі, усі потрібні нам ресурси. Єдине, що нам потрібно, це також ще набрати водички. Насправді, ще потім е, в майбутньому, якщо в мене з'являться побільше грошей, то я, е, мабуть, побудую, мабуть, якийсь колодязь, мабуть, якусь, якийсь водопровод, якийсь, мабуть, якийсь, чи щось таке. Водоканал, можливо, чи щось таке. Ну, правда, в цьому селі майже нічого немає. Єдине, що, ну, не, тут навіть якоїсь каналізації немає насправді. Але вже, ну, єдине, що, да, тут умивальник, до речі, він е, е, працює лише там, тому що є позаду насос спеціальний, спеціальний насос є. Е, але вже, окей, то, то таке, потім будемо це робити це все. Так, давайте ми зайдемо в цей газончик. Ну, е, насправді, е, парканчик і все все не настільки прям хороші, насправді, але нічого страшного. Так, давайте тоді ми... Е, ой, у нас тут, о, у нас тут лише, лише одне, ну, лише одне, ну, давайте тоді от, поки, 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 поки так, е, поки ось е, так, така, е, така фігня, ну, е, поки ось така фігня, давайте от, ось так от поставимо, так, тут, ой, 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 тихо, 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 та, та що ж таке, давай по цілу, о, нарешті попав. Так, тепер ми беремо, е, нарешті, ось у наші оці от, опа! <gasps> Курочка, курочка і півника. Півника для того, щоб е, вона давала яйця. Так, і давайте отут, тут, е, давайте, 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 нам. Мені потрібно дуже багато, дуже-дуже багато яєць мені потрібно, щоб отримати вже перші гроші. Мені потрібні перші гроші, щоб потім у вас з'явилися братики, там, це сестрички, щоб вони давали ще більше яєць. Давайте, давайте, давайте.
Давайте яйця. Ну, що ти на мене дивишся, блін, курка ти дебільна. Давай, давай мені не яйця вже, алло. Давай роби там всі всякі справи.
Добре, я, мабуть, почекаю. <laughs> Почекаю, почекаю. О, так, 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 дивіться, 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 курочка, курочка, так, що ти там? Вона вже знесла її яйко-млейко, яйко-млейко. У, у нас з'явилося яйко-млейко. О, як ти добре, так, наша ферма працює, ферма працює, яйко-млейко працює, так. Яйко-блейко працює, фу, у нас з'явилося яйко, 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 яйко. Так, давай, нам потрібно більше, насправді, яйко. Нам потрібно набагато більше яйко, але нам треба все ж таки трішечки почекати. І плюс ще вже, вже вечеріє, все ж таки е, треба буде йти зараз додому. Е, в принципі, водички вистачає, всього їм вистачає, значить, все, в принципі. О, знову, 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 походу, яйко-млейко зараз буде. Ай, блін, немає млейко-млейко, блін, що ж таке, що ж таке, де яйко моє мляйко-млейко? Давай, мені потрібно більше яйко-млейко. Ну-ка, можливо, якісь цыплятка вилупляться з яйком-лейко. Так, давай. Так, я, мабуть, зараз перевірю, що там взагалі у нас по яйком-лейком. О, і ще одне яйко-млейко, і ще одне яйко-млейко. Нічого собі, давай-ка мені, мені потрібно багато яйко-млейко, насправді. Мені потрібно багато-багато яйко-млейко. Це прям дуже-дуже потужно. Можливо, можливо, із цього яйко-млейко, мабуть, вибити, е, вилупиться якийсь невеличкий, невеличке цыплятко, маленьке, таке жовтеньке. Ну, давайте тоді, окей, давай, ти бережи тоді це яйко-млейко, потім інше яйко-млейко, які потім будуть, я потім прийду і якраз таки у тебе потім заберу. Так що давай, ти, ти зносься, я поті, поки в хаті буду наводити порядок. Сподіваюся, що у вас тут все буде нормально і добре. Так. У вас тим паче все, все вистачає, все класно, все добре. Так. Так, опа, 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 пішла, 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 пішла. Я, але мені дуже цікаво дивитися, як от це от, от зараз знову буде інше яйко-млейко цей висаджувати, мені цікаво. Оце, оце от дуже цікаво, так. Ага, нічого, ну, яйко-млейко там як було, так і залишилося. Ну, добре. Добре, добре. Так. Так, добре, буду займатися своїми справами поки що. Так, ну що ж, зараз подивимось, що там, як там у нас справи в наших ціпляток. Е, наші... <gasps> Ціплятко, подивіться, яке воно малюсеньке, таке, таке жовтеньке, малюсеньке, подивіться, а тепер у нас є малий малютка. Так, то давай, е, нам давайте так, одне цыплятко у нас є, давайте ми е, друге яйце заберемо, тому що... <gasps> У тебе пірячко випало! Ти ще й пірячко даєш! Нічого собі! Очманіти! <gasps> Ти теж пірячко даєш! Нічого собі! Ого, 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 точно, це ж пірячки теж можна продавати якраз таки Валері. Валера ж теж купляє якраз таки пірячки і так далі. Слухайте, мені здається, це лафа, просто лафа. Ой, ще і зараз е, вже цей, вже буде вечір. І тут, так, давайте ми заберемо одне яйко-млейко. Сподіваюся, з вами все буде добре, а я пішов спатеньки. Давайте е, робіть тут багато-багато всяких е, класних штук, всіляких там прекрасних штук і все таке. А я пішов спатеньки. Нарешті ранок, о господи, нарешті у нас наш прекрасний чудовий ранок. Сподіваюся, що там курочки зробили багато яєць. Е, мої курочки, а де, а де мої яйця? Я очікував, що там буде багато яєць всіляких класних. До речі, е, можливо ж виросте цей е, маленький пухнастий, мабуть, він е, виросте або в курку, або в півня. Но мені півні багато не потрібно. Тому, якщо буде там півень, треба буде якраз таки купити у дядька Валери цей от ніж, щоб просто чк, чисто тушечку взяти, так чк, і все. Е, і, а якщо це буде якраз таки та е, курка, то це вона буде нам теж приносити яйця. Це насправді дуже профітна тема. Так що е, треба про всяк випадок з цього приводу постерігати за нашими вельми прекрасними е, курками, <laughs> курками гриль. <laughs> Да. Курками з кей еф сі. <laughs> Ні-ні-ні, я, я таке засуджую. Так, ну що ви, мої курочки і півники, давайте, давайте, мені потрібно, я, сьогодні мені потрібно вже здати яйця Валерії, щоб я отримав хоч якісь гроші, мані, щоб якби все було класно і круто і класно. Так що давайте. Мені потрібні мані гроші. Мані гроші, давай. О, дивіться, дивіться, дивіться. Вона знесла яйко. Так, знесла яйко, треба, значить, і е, потім друге якраз таки забрати. Так, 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 так. Цікаво, а буде одне тільки яйко, це, чи друге яйко ще буде? Ну, насправді буде кумедно, якщо буде... Так, дощ. Знову дощ. Нафіга мені <laughs> ваш дощ? Йойки-бойки, ще й з грозою. Ні, друзячки, я сподіваюся, я, якщо що, в хату, а ви тут, якщо що, там це от облаштовуєте. Добре, добре, я в хату. Так, нарешті дощик закінчився, тепер можна виходити на вулицю і дивитися, що там у наші курочки. <gasps> Знесла твоє яйко, блейко, два яйко, блейко, два яйко, блейко, нам потрібно їх забрати. Дякую велике тобі, яйко. Ух, це прям, ух, добре, це прям взагалі класно, круто, класно, круто, класно. Так, ну добре, давайте ви там е, займатися. Я пішов в село, щоб е, продати ці прекрасні яйця, звичайно же, Валері. Так, пішли. Ті-ті-рі-ті-рі-ті-рі-рі-рі. Нарешті я отримую грошики за перші яйки. Е, хто не вірив в село Томаківка? О, ось село якби. Так, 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 так. Ну, ну справді, дивіться, скільки півнів у, у Валер заліз. Дивіться, скільки у нього. От би все це забрати. Ну ні, Валера потім мені надасть за це, от, по, по рукам надасть, коротше. Так, давайте. Валера, привіт, здорово. У мене є для тебе непогана партія. Що ти з мною спинив? Давай, давай. У мене, коротше, вже є непогані класні яйця. Відбірні, просто свіжайші, тільки з курки вилізли.
Що, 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 тільки з курки вилізли? Добре, давай мені все, я все куплю.
Так, давай, давай, тепер ми у тебе так. О, ти мені п'ять яйців за три долара. Ніфіга себе, тепер у мене п'ять, п'ять доларів. Ну, слухай, це вже, в принципі, непогано, як мінімум. Зато тепер ми можемо купити у дядька Василя іще, іще, е, іще штучки, щоб якби були іще курки. Тут давай тоді я зараз прийду. Е, так, е, так, дядько Вова, нам потрібно якраз таки, так, давайте я е, візьму ось ці штучки, тому що вони мені будуть потрібні. Дякую, дякую, дядько, е, дядько Вова. Так, зараз, а тепер пішли до наших прекрасних курчат. Прекрасних, вельми шановних курчат. Так, це у нас, ого, у нас два тепер оцих ці, ціпляток. Оце ціпа, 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 ціпа. Так, ну давайте я вам це тут приберу, тому що, щоб, щоб якби було більше, якби, тому що вдруг ти станеш куркою і ти або станеш куркою, тоді вам буде місце, куди ви зможете свої яйки, якби, оце от складувати, щоб ви яйки мені давали якраз таки. Так що давайте. Ну, а на сьогодні, як то кажуть, все. З вами був, звичайно же, я, Ярослав, звичайно же, мої прекрасні курки і півники, і, звичайно, зацеплятки, які такі маленькі і жовтенькі. Ну, це поки що маленькі і жовтенькі, потім вони перетворяться в кур або ж в півників. Ну що ж, а, з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Ярослав Піноцитович. Усім па-па, мої черепашки.